Добрий день, ви на каналі Магія мого саду. Ми знаходимося на ділянці, де в мене ростуть яблуні, на прищепі М9. Це карлика підщепа. Знімаю це відео по якому поводу? У нас, звичайно, зараз 11 травня. Холодно. Тако. Плюс 10, плюс 9 днем, плюс 2, плюс 4 вночі. Обробку препаратами провести не можу, але відео не про то. Зав'язались у нас плоди. Про грушку вже розказував. Якщо видно, бачимо, от таке суцвіття вийшло. 1, 2, 3, 4, 5. В промислових садах при цвітінні дають препарати для хорошого запилення. Потім, коли запилилося все, агроном проходить, дивиться, якщо запилення пройшло шикарно, працюють препаратами, які проріджують ці плоди. Тобто, щоб в одному суцвітті залишався королівський плід. Тобто все остальне ось так. Ну, препаратами йдуть, залишається один плід. І плод від плоду, щоб був десь 10-15 см. Я трошки інший приклад, бо там сонечко. От бачите, тут у нас зав'язалось стільки. Ось тут скільки зав'язалося. Так у всіх. І приходять препаратом, який проріджує, скажімо, залишає тут одно яблуко, там одно яблуко. Зараз ще пошукаю. Ось тут буде дуже добре видно. Бачите, от воно зав'язалося один і друге суцвіття. Так, тут є за 5-6 яблук. І тут є за 5-6 яблук, чи скільки там є. І з цього всього, ось так ми дивимося, так, от 5-6, бо я щось в камеру. Ось цього всього проходять препаратами. Залишається один центральний, королівський, самий великий, тут і тут. І так оці яблука мають бути десь так на 10-15 сантиметрів один від одного. Тобто на такій ділянці, зараз я зріжу, покажу, бо одною рукою не добре. Так, продовжую. Я прорізав трошки ножницями, показую, що я залишив два яблука тут. Оце саме більше, це трошки менше. І два яблука тут.